Всім привіт, з вами Кіна. Як завжди, спонсором ролика є мій БМК, посилання в описі. І так, почнемо. А перше хотів би звернути увагу на таку ерунду, як танк Нана. Дивіться, чотириста дванадцять гривень автобай, воно вискочило просто з десяти гривень. І якщо ви інвестували в Париж чи ще що-небудь, то треба було інвестувати в банани. Це, звісно, жарт, але от ті такі штуки також в стімі є веселі. А тепер до обнови. І так, у нас там вискочила обнова нова, нові скіни, нові брілки, нові наліпки. Ви це все вже мали би знати, всі вже про то сказали двадцять два мільйони разів. Можливо, навіть більше. Інфлюенсери прям купаються в лучах слави, чи як би то назвати по-інакшому, не знаю. Кожен робить свої предикти, хтось говорить, що там Дігл буде коштувати п'ятсот баксів, хтось каже десять, хтось каже, що новий а, цей от ем чотири а один ес Fade буде коштувати дві тисячі баксів і так далі. Я це все розбирати не хочу і не буду. Єдине, що скажу, що якщо ми подивимося там на флот, наприклад, да, наш на датабазу заліземо і виберемо тут внизу колекцію, лімітовану колекцію, щоб нам тільки цей дігли показали, то нам в режимі реального часу покаже, що їх вже є чотирнадцять тисяч штук майже. Це дуже-дуже багато, тому що це фактично чотирнадцять тисяч пропусків, які на це спустили. Так само дуже багато спустили на М-ку Fade, щоб її вибити, дуже багато спустили на кейси, до кейсів ще доплюсуйте те, що два з половиною бакса коштує ключ. Просто дуже дикі гроші вливаються в цю операцію, не операцію, не знаю, як її назвати, в цей арморі. І, в принципі, кінця краю тому не видно. Якщо Valve не почнуть банити людей, якщо не почнуть банити ферми, якщо не зроблять нічого до шостого, до дев'ятого числа, тому що десятого у нас розбан, то можна буде хоронити повністю цей, ну, цю всю історію. Особисто я влітати не собираюся ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Скоріш за все, буду чекати два-три місяці, поки ціна вже зовсім на дно впаде, і там на дні вже підбирати. Ну а зараз у нас є така штука, як ті ж там принтстріми, Зімове і так далі. Те, що трохи дропнуло в ціні, можна було половити з якимись веселими наліпками тут внизу. Я трохи половив на різних аккаунтах, наприклад, на цьому аккаунті був зловив прикольну тему Каю М-ку. А зараз я вам покажу, найду, тут вона є, вон. Прикольна М-ка була взята за дві сто п'ятдесят, щось таке. Зараз вже коштує дві триста. Тобто це те, куди можна було гроші свої діти, і це те, де можна було заробити більше. Тому що от, ну, М-ка прикольна, наліпок на півтори тисячі в нулі я її точно не віддам на якомусь сайті, віддам в плюс. І я вже на цьому заробив, а міг би купити скільки? чотири пропуски, да? п'ять. І сидіти задротити. На рахунок того, щоб купляти пропуски, сидіти задротити, ви мусите порахувати, ну, ще ніхто ніяких цін не знає, само собою, ні на новий кейс, ні на нові скіни і так далі. Але, е, крім того, що вам треба купити сам пропуск, вам ще треба оплатити свій час. Ви готові там працювати, грубо кажучи, за долар чи за півтора долара? Я не знаю, типу, якщо це хочете чистий прибуток мати. Тобто, якщо, наприклад, кейс коштує долар, а номінальна вартість його вісімдесят центів, ви заробите двадцять центів на кейсі, получиться, що ви за два долари працювали фактично годину Я не знаю. <clears throat> Якщо хтось хоче тим займатися, хай тим займається. А тема сьогоднішнього відео більше стосується того, що тепер у нас на площадці є семидневний бан на перепродаж. І це вже дуже сильно внесло свої корективи в саму торгову площадку. І зараз, наприклад, блогери говорять, що у нас кейси відростають, що у нас агенти відростають, що у нас, дивіться, всяка така ерунда, що у нас промка стала коштувати в десять разів дорожче. Це все дійсно так, але є один нюанс. Ніхто не може сюди принести назад нічого ні звідки. Відповідно, вони це все забрали, от як я Тимокаю свою забрав, я її назад поставити не можу. Я їх зможу поставити тільки одинадцятого числа назад на ринок, якщо захочу сюди в стімі продавати. Те саме стосується шерпа, те саме стосується кейсів, всього остального. А через те, що ми не можемо продавати інтрадей, тобто от раніше був дуже великий пласт а, перепродавців, які от заходили, там у нас є сімдесят шість тисяч в день, да? І я спокійно міг би там взяти тисячу кейсів в день перепродати, просто поставивши автобай сюди на одинадцять двадцять чотири, почекавши два-три дні, воно би мені почало падати і поставив би там на одинадцять і сім, наприклад, і отримав би п'ятдесят копійок з того, і то було б п'ятсот гривень на тисячі штуках. Тобто, ну, це було б нормально, спокійно, і, в принципі, по грошах би це сильно не давало, тому що тисяча штук це всього-навсього десять тисяч гривень, це, ну, ну одинадцять. Це не така велика а, кількість грошей. Але тепер, для того, щоб зробити те ж саме, мені треба взяти а, свої одинадцять гривень, свої тисячі штук кожен день протягом семи днів, і мені вже треба не одинадцять тисяч із них отримати п'ятсот гривень, так? Мені тепер треба вкинути вісімдесят вісім тисяч гривень, із них отримати п'ятсот гривень через тиждень перші, потім перезакупитись знову, знову отримати п'ятсот гривень, це дуже малий вихлоп. А так як дуже багато грошей треба для того, щоб то все підтримувати, то і стакани у нас дуже сильно рідкі стали. Вони просто розжидались. І як тільки почнуть виходити з трейдбану оці, оці, оця вся історія, ціна піде вниз. Це відео попередження, по суті, тому що, ну, логічно, якщо у нас було стільки продаж і ми його не можемо назад вернути, то кудись воно має вернутися, тоді, коли воно розбаниться. Частина з того всього піде на торгову площадку, притом піде різко в той момент, коли воно розбаниться, тобто десятого числа в дев'ятій ранку, десятій, в кого як. І ціна різким скачком піде вниз, просто прям, прям, прям жесть як піде вниз, причому на багатьох предметах. Агенти, кейси, наліпки, капсули, шерп. Єдине, що це не затроне, це дійсно дорогі речі, які до того торгувалися в невеликих кількостях. Тобто, якщо ми там, ну, не будемо брати Азімова, тому що це скін такий е, переливчастий, його пер, ним переливають гроші. От, наприклад, Принстрім вже переливають трохи менше, тому що він дорожче коштує. І Принстрім у нас сорок штук в день, і тут там не буде різкої, різкого падіння вниз, і тут не було початкового різкого падіння. Ми з трьох тисяч впали буквально на дві тисячі сімсот і одразу піднялися наверх.
Ми вже вернулися на три тисячі і знову просісти на три сімсот йому буде дуже-дуже важко. Хоча тут було фактично чотири дні, чотири днівних норми продажів, але все рівно дуже дорогий скін, мало хто може собі дозволити, мало хто може собі дозволити там десять штук їх купити, просто і потримати тиждень часу. Так що от на такі речі е, семиденний трейдбан не вплине дуже сильно, крім тої ситуації, що все ж таки, знову ж таки, у нас стакани трохи менше стали. І на тих предметах, які будуть продаватися більше, там як тридцять-сорок штук в день, то там стакани дуже рідкі будуть по тій простій причині, що ну, мен доволі таки важко фізично тримати в руках у себе велику кількість предметів, велику кількість грошей, коли в тебе тих грошей немає. У нас вісімдесят відсотків ринку – це люди, в яких тисячі баксів і менше. У нас є люди іще, в яких є там десять, двадцять, тридцять тисяч, їх теж трошки вистачає, там відсотків десять ринку, не більше. І маленька частина людей, в яких гроші просто завались. Люди, в яких гроші завались, такою ерундою страдати не будуть. Якщо в тебе два мільйони гривень в стімі, то ти не будеш купляти, там, не знаю, тридцять пушок по тридцять, по три тисячі гривень, тому що воно тобі нафіг не вперлось. Ти собі краще купиш якогось ножа, якісь рукавички, щось дуже дороге, на тому отримаєш десять відсотків, і тобі то буде набагато простіше, як ти будеш оце от брати зараз тридцять, сорок, п'ятдесят, не знаю, скільки там штук, а до шарпа я взагалі мовчу, то, що коштує нижче тисячі гривень, вони навіть її дивитися не будуть. А на капсули вони зазвичай дивляться так, що ми купляємо сьогодні і продаємо тоді, коли буде якась пікова ціна, тобто буде, наприклад, сурс третій, да, або ще якась ерунда, до того часу вони просто навіть не вивалюють, тому що їм, ну, тупо лінь. В тебе є п'ятсот тисяч капсул в хранілках, і ти не будеш доставати тисячу звідти, щоб продати, і на якісь там, не знаю, нещасних п'ятсот чи тисячу гривень. Ти якщо вже будеш доставати, то вже будеш доставати десять, двадцять, тридцять тисяч штук. Але якщо ти вже лізеш доставати тридцять тисяч штук, то ти вже їх хочеш продати, а не чекати, поки їх куплять тебе за два-три тижні. От така от суто історія. Хочу просто сказати, що тепер, знову ж таки, сайти по типу кей ес Float, які в нас є, він є менш толковим, тому що гроші треба завести сюди, а потім гроші треба звідси вивести. Оці от шістнадцять шістдесят п'ять, які тут є, їх назад, якщо зараз щось куплю там за п'ятнадцять баксів, да, там кляснемо, да. А, <clears throat> так, від балди за п'ятнадцять баксів виставили. Що нам тут дають? Ну, там от який-небудь Крімс. Я його зараз купити можу, і навіть якщо він там мені принесе в стімі, наприклад, двадцять два бакси, то він все одно мені їх принесе через тиждень аж мінімум. Відповідно, такі сайти, які спеціалізуються чисто на ка ес, це вони стають менш ліквідні, тому що, ну, елементарно, тобі треба сюди гроші принести і звідси гроші назад. Якщо ти будеш виводити їх через крипту чи через на карту, а потім назад закидувати, то це ще додаткова комісія йде. Ти ще на тому втратиш від трьох відсотків до п'ятнадцяти в залежності від сайту. Більшу ліквідність зараз будуть показувати сайти, де все ж таки є Dota принаймні. Чому? Тому що Dota, вона торгується інтрадей. А у Dota тепер дуже велика, а, як називається?
У доти велика фора тепер на раху... відносно КС, так само у Т Ф два. Що ти можеш просто от... Так, назад вернемося. О, відкривайся. Що ти от можеш просто так от брати, купувати, продавати в моменті і не думати на рахунок того, що тобі треба на сім, на сім днів то затримати, захолдити. Ну, вон, наприклад, купилося, продалося, купилося, продалося, там купилося, продалося вище, купилося, продалося. Так само, як раніше в КС, то тепер тільки в Доті і в Т Ф є. Єдина проблема, що в Т Ф і в Доті менша ліквідність набагато. Там менше гравців, там менше грошей є, відповідно, всі там сістися не зможуть. І я так думаю, що стакани там будуть робитися чим далі, тим сильніші, і ціни там будуть підвищуватися. Дота гравцям не заздрю, які там торгують, тому що ну, воно вже йде наверх. Воно першим ділом буде йти вниз, тому що люди тим будуть гроші заганяти в Steam, всю арканами, якимись другими іморталками, ключами Манко, а, якимись дорогими кейсами ТФ-ки. Воно все вниз, це от пішло, це от тиждень, а далі воно вже буде більш-менш розподілено в часі, вже ніхто не буде закидувати гроші в моменті. Відповідно, стакани будуть підвищуватись, тому що тут все ж таки можна інтрадей торгувати, і тут більше грошей на одиницю часу. Якщо ми візьмемо гривню в КС, то вона через тиждень принесе десять копійок. Якщо ми візьмемо гривню в доті, то вона вже сьогодні принесе десять копійок. І сьогодні вона може принести три рази по десять копійок. Це вже виходить так, що ми там за тиждень отримаємо плюс десять, то тут за день отримаємо плюс тридцять, на наступний день ще плюс тридцять. І у нас подвоєння балансу виходить раз в три дні, ну, цієї гривні умовної нашої віртуальної. А на КС ми подвоїмо баланс через скільки тижнів? Через вісім, через десять. Це при тому, що треба ще предмети мати, предмети в себе тримати. Хто торгує пабгом, наприклад, там тот же Steamut, який я дуже часто піарить паб в себе в цьому телеграм-каналі, він каже, що пабгом дуже кльово торгуватися. Він не розуміє одної простої речі, що ти от вніс три сорок шість, і ці три сорок шість ти тут затримав на цілий тиждень. Через тиждень ти отримаєш з того, там, не знаю, там, ну, наприклад, п'ятдесят копійок. І ти вже будеш мати на кармані чотири гривні. Але три сорок шість занесені в доту, тобі п'ятдесят копійок принесуть вже сьогодні. І нащо тобі чекати цих сім днів? А такі от не особо розумні люди, то вони говорять, типу, от дивіться, тут ікси, тут великі спреди, тут можна торгувати через таблицю, тут можна ще щось, бла-бла-бла-бла-бла. Це все єрунда. Ми дивимося на те, скільки грошей нам приносять в моменті, скільки грошей нам приносять за місяць, скільки грошей нам приносять за рік. Під різні дати, під різні періоди треба різні предмети брати. Ти не будеш торгувати шарпом з точки зору того, скільки він тобі принесе за рік. Ніякому випадку. Ти ним торгуєш, скільки він тобі принесе за день, два, за тиждень максимум. Ти не будеш тримати в себе якісь інвестиційні предмети з точки зору того, скільки воно тобі принесе за день, тому що воно тобі нічого не принесе. Там Міраж дуже довго ріс, Вертіго росло дуже довго і так далі. Воно фактично на місці стоїть, стоїть, але потім ти дивишся через півроку обана, а в тебе вже ікс два на тому.
Тобто, ну, ще на предмет також треба звертати увагу. І, в принципі, оцей от семидневний холд, який є, він дуже сильно б'є ще й по людях, які а, по забустах. Нам тепер буде дуже важко зупинити забуст і дуже важко буде прийняти участь в забусті. А так як нам важко прийняти участь в забусті, ми не будемо там ставити автобаї ні в якому випадку. Якщо ми візьмемо там який-небудь любий предмет, ну, наприклад, от тот же розлом, представляємо собі картинку. Зараз розлом коштує тринадцять гривень, приходить якийсь великий-великий дядько товстий і за годину робить з цих тринадцяти гривень тридцять шість гривень. По тридцять шість гривень зможуть продати тільки ті люди, які в себе мають цей предмет. Їх там буде певна кількість, да? Ну, допустимо, що в них буде там півмільйона тих кейсів. Якщо дядько буде достатньо жирним, він ці півмільйона кейсів з'їсть, то далі вже ніхто не зможе продати цілий тиждень. Цілий тиждень йому ніхто не зможе принести нормальну пачку кейсів, і ціна просто буде вверху стояти. Будуть приходити люди, які то будуть купувати, але разом з тим по тридцять шість гривень автобаїв стояти не буде взагалі. Тобто там от буде от така от свічка маленька, три, чотири, п'ять, вісім, десять штучок доверху, але основ, основа все одно буде стояти тут на дванадцяти гривнях. І через тиждень ціна сюди вернеться, тому що люди в перший же день підуть, позабирають з різних а, скін-баронів, трейдів, манко, лутфармів і так далі. От цієї всієї ерунди вони то все позабирають, принесуть назад в Steam. Але то буде через тиждень, на восьмий день, по суті. Сьогодні не буде нічого, завтра не буде нічого. А, через те, що забусти тепер працюють не так, як раніше, і оцей от спекулятив працює не так, як раніше, очікувати, що в перший день будуть великі ціни на ті чи інакші предмети з ка ес, доволі таки глупо, тому що, ну, особисто я, наприклад, не буду ставити автобай на кейси в перший день, ну, там поставлю на три гривні, да, умовно, на чотири, знаючи, що воно десь кудись туди допаде, можливо, там почне падати мені. Встигну за перші кілька секунд, буду в першій черзі, буде супер, по три гривні буду їх ловити, продавати там по шість, по сім, по десять, неважливо, яка вона буде ціна. Але я не буду приймати участь в тому, щоб купити по сімдесят гривень зранку, як це було раніше, і продати там по обіді по дев'яносто. Раніше це була взагалі easy тема, що ти е, першу цю от хвилю ловиш, загрібаєш собі по певній ціні, трошки вище, як мінімальна ціна була, ловиш, чекаєш кілька годин, приходять вечором люди з роботи, вони починають викупляти, і ціна піднімається на тридцять-сорок, там іноді в два рази наверх. Такого тепер не буде. Е, тільки останній дурак буде ставити тепер запроси, особливо запроси ставити зверху. Якщо в нас е, стоїть кіловат кейс по тридцять гривень, то максимум запроси будуть стояти по тридцять гривень, а то і нижче набагато. Народ там очікує, що мінімальна вартість кейсу буде там два-три бакса. Вона, можливо, буде два-три бакси перший день, але основна кількість автобаїв буде на рівні з кіловатом. Можливо, і нижче кіловату, враховуючи, скільки у нас фермі і всього остального. О, може. Знову ж таки, дуже складна тема, розказувати, говорити в одному відео і говорити толково дуже-дуже важко. Не знаю, підтримуйте відео лайком, не знаю, коментар який-небудь напишіть, якщо це дійсно комусь треба. Тому що те, що я бачив останніми днями в Ютубі, це просто Це просто розженися, вдарся в стінку і там тормозни, і більше звідти не вилазь. Крім шуток, те, що говорять люди, і те, як до них довго доходить, коли в перший день який-небудь твістер говорить, що ем ка Fate буде коштувати дорого, а вже видно було зночі, що їх вже є дофіга, їх буде тільки більше, і що там тільки промка, а шерпа немає, на третій день до нього то доходить, а люди вже на то а, настроюють дуже сильно. Чи коли люди собі беруть і кажуть, що воно там той же Дігл буде коштувати двадцять п'ять зірок номінально, скільки там по сорок центів одна зірка нам виходить. Якщо Дігл має іменно саме стільки коштувати, тоді до них питання, чого Anubis коштує зараз один долар на сайтах. Ми якщо зайдемо на той же флот, введемо сюди Anubis, <clears throat> отак от, Collection Package. А чого не так? А, п'ятнадцять баксів, ну да, Anubis по п'ятнадцять багато хто хотів. І маємо долар десять. Це мінус пі-, мінус п'ятдесят відсотків від того, що продається в Стімі. З таким макаром ваш Дігл буде коштувати не по сорок центів за одну зірку, а тільки по двадцять центів за одну зірку. А ще до цього добавте те, що для того, щоб той Дігл отримати, треба було попрацювати, треба було позадротити, треба було піти себе вбити там в тій ка ес і так далі. Якось чи на молотові, чи просто пограти. То це, ну, це бред. А люди в перші дні ось говорили, типу, що да, дуже круті. Так само люди пробують а, зараз придумати собі ціни на, ну, тот же Clever Monkey, наприклад. Да, він каже, що він вибив самі дорогі оці от, а, брелки, які є. Цін нема ніде. То, що на бафі хтось поставив автобай, це він просто поставив автобай на бафі. Він його забере за дві минути дев'ята, десятого числа. Все, його там не буде. Він може поставити, що оце от а, Diamond Dog, він коштує, не знаю, там дев'ятсот мільйонів баксів. В нього є ті гроші, він може то поставити і буде там такий автобай, але він його забере за дві минути до. Нікому гроші дарувати не буде просто так. І знову ж таки, перепродажу немає, відповідно, прийдуть купляти ті люди, які захочуть трошки підінвестувати, якщо вони не особо розумні і думають, що воно тільки буде рости наступний тиждень, а воно буде падати. Відповідно, ті, хто розумніші, вони забирати то не будуть перші дні ніякому випадку, тому що, знову ж таки, воно буде тільки падати, його буде тільки більше. десятого числа буде, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого воно буде збільшуватися в кількості на торгових площадках, на бафах і так далі. Відповідно, спекулянти в перші дні брати точно не будуть. Будуть брати тільки люди, які захочуть собі з тим грати. І от скажіть мені, чи дуже багато є бажаючих пограти з цією сосіскою сарделькою? Я поки що не знаю того. Можливо, є куча людей. Можливо, куча людей буде от на цього чувака з язиком, який тут є. Цілком можливо, і можливо, куча людей буде, з бан... які будуть хотіти цього банана, тому що на банани щось постійно якийсь, ну, двіж у людей в голові. Тим не менш, от зараз є Clever Monkey, який каже, що він заробив самі два дорогі, вибив підряд. Ну, добре, флаг тобі в руки, медаль на шию, барабан в одне місце і, коротше, вали звідси.
От, ну, дуже-дуже-дуже важко зараз працювати з Ютубом, працювати з якимось Телеграмом, тому що ніхто не хоче думати, ніхто не хоче якось е, на ситуацію дивитися збоку, всі тільки лізуть то, або в точки зору хайпу, типу, що хайп, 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 давай, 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 на тому бігом, бігом, бігом собі якихось підписників наведемо, якихось очків собі заробимо, десь щось повипендрюємося, десь ще якась фігня. Або з точки зору того, що ми зараз от залітаємо в Gallery Skin, ми їх купимо, верніше виб'ємо з ігри тисячу штук, потім підемо продамо, купимо знову пропуски, знову продамо, і це буде безкінечний фарм грошей. Звідки вони то взяли, я не знаю. Дуже багато ще таких було слів ще до того, як люди знали, що взагалі в тих галерейних скінах є. Тобто вони спочатку пішли вибивати сам цей кейс, а потім дивитися, що там всередині ті ж самі кукрі, які були перед тим, відповідно. У нас раніше було, як у нас виходив операційний скі, операційний кейс, після чого його прибирали і вводили звичайно для активного дропу з тими самими предметами, які були на операції. Зараз навпаки, нам ввели е, кіловат, і потім на кіловат, типу, якби операційний скін, операційний кейс, який у нас буде непонятно скільки часу. Valve кажуть, можливо, рік. Ну, не то, що Valve кажуть, по дату стоїть, що рік. А, направду, воно попало в магазин, по суті, як на мене. І змінюватися буде тільки лімітований предмет Дігла раз в три місяці. Цілком можливо, що арморі це буде така річна історія, дійсно, що от цілий рік у нас оці от колекції. Через рік у нас колекції міняються, і типа, знову нова історія на цілий рік. А цілий рік, навіть якщо будуть люди просто купляти собі ці пропуска, щоб грати, типу, коли вони приходять після роботи, це все рівно дуже-дуже багато, це дуже великі кількості предметів, це не про інвестиції ні разу. Про спекуляції в якихось моментах, да. Про перепродаж м- хіба на сайтах, де можна перепродавати всередині дня. Тобто там DMarket, BitSkins, таке, от там, де ну, можна виставляти всередині, а не треба нести туди звідкись. А в всьому інакшому, ну, провально, провально. Для, для заробітку я тут не бачу таких якихось великих а, можливостей, про які всі говорять останні три дні, і я дуже розчарований насправді цим обновленням, тому що воно не те, що не про інвест, чи про перепродаж, чи про якийсь заробіток, воно суто створено для фермерів, як на мене. Valve фермерів не банять вже третій день, якщо не забанять до десятого числа, то просто до побачення. Тому що це єдина каста людей, які з того зароблять хоча б якісь гроші. Вони собі запустять двадцять потоків по п'ятдесят аккаунтів в потоці і будуть то фармити, поки воно буде приносити принаймні один відсоток. Звичайно, людина то робити не буде, фермери то будуть робити двадцять чотири на сім. Один відсоток вони будуть мати з кожного цього, і їм вже того хватить. Тому що вони то візьмуть, куплять де-небудь в Аргентині, чи в Турції, чи ще де-небудь той пропуск, де він дешевше набагато. Тобто, ну, якщо він в Україні п'ятнадцять баксів, то є країни, яких він тринадцять баксів коштує. А ви візьміть, що п'ятнадцять баксів, це ми всі рахуємо від п'ятнадцяти баксів, вони будуть рахувати від тринадцяти. Вони собі на тому будуть мати наверну оцю от різницю в два бакси, вони зможуть по ній бігати туди-сюди.
Таке завжди було, таке завжди є і таке завжди буде. Всі країни по-різному йдуть, економіка пригає туди-сюди, в нас немає такого, щоб весь світ йшов по одній якійсь економічній моделі, у нас є різні політичні стани і так далі. Відповідно, навіть якщо взяти ту же Турцію, де Ердоган дуже довго не хотів вводити високу ключову ставку, бо він рахував, що це зло. Йому всі економісти кажуть, ні, давай введемо, він каже, ні, я не буду вводити, тому що це зло і взагалі це фу. А йому економісти кажуть, давай введемо, він бере їх, просто звільняє одного за другого. Дійшло до того, що він залишив людину, яка каже, добре, ми не будемо підвищувати ключову ставку, хай воно є, як є. Інфляція роз'їхалась настільки сильно вверх, що зупинити її тепер неможливо, тепер треба там і не знаю, що робити. Ну, відповідно, через такі випадки люди будуть брати, тому що, ну, все ж таки глобалізація, ми можемо спокійно взяти аккаунт з турецьким, з турецькою лірою і з ним працювати. Чи з тою валютою, яка там сильніше пошатнеться, тому що Valve не зовсім ефективно і швидко на то все реагують. І історія з тим, що Т Ф два ключі можна було купити за, ну, в Steam воно коштувало два бакса, два з половиною, а реальними грошима то було тільки бакс двадцять п'ять. Люди на тому наварились дуже сильно, тому що п'ятдесят відсотків прибутку вони мали. Вони один двадцять п'ять закидали в Steam, по суті, отримали два з половиною бакса ключ, продавали його за один і сім, мали свої п'ятдесят центів. Зробилось так дуже багато, прям, прям дофіга грошей було влито в той день. ТФ-ка на тому піднялася. Добре, щось сьогодні забагато розговорився. Давайте на цьому закінчувати. А всім дякую, хто був, всім дякую, хто слухав. Кажу ще раз, ставте лайки, підписуйтесь, я не знаю, коментуйте, на БМК теж заходьте, всяке таке. Всім чао!